Серія біблійних історій «Сіяння насіння». Історія третя. Бог випробовує Авраама. Книга Буття, 22 розділ, з 1 по 19 вірш. Ця історія починається тоді, коли прийшло вже більше 2000 років відтоді, як наші прабатьки згрішили проти Бога і були вигнані з Едемського саду. Насправді, відомий Адаму та Єві світ вже більше не існував. Коли їхні діти почали примножуватися та наповнювати землю, вони повстали проти Бога та заполонили світ такою кількістю зла та насильства, що Бог вирішив знищити все земне створіння всесвітнім потопом. Але Ной, один із нащадків Адама, знайшов прихильність у Господніх очах, і по своїй милості Бог наказав йому збудувати ковчег, щоб врятувати не лише свою сім'ю, але й по одній парі з усіх видів тварин, яких створив Бог, та по 7 пар з кожного виду птахів, які вважалися чистими. Авраам був нащадком Сима, одного із трьох синів Ноя. Коли Аврааму було 75 років, Бог наказав йому залишити свою родину та піти до краю Ханаанського. Бог пообіцяв Аврааму три речі. По-перше, землю. Бог пообіцяв дати Аврааму та його нащадкам землю Ханаану у довічне володіння. По-друге, потомство. Бог пообіцяв, що нащадків Авраама буде стільки, скільки зірок на небі та піску на березі моря. По-третє, благословення. Бог пообіцяв, що нащадки Авраама стануть Божим вибраним народом, а один з його нащадків колись принесе благословення усім родинам землі. Обіцяне потомство та майбутнє благословення повністю залежали від того, щоб у Авраама був син. Але Сара, дружина Авраама, не могла народжувати дітей. Через відчай вона віддала свою служницю Агар Аврааму, щоб та була йому другою дружиною. Незабаром після цього народився син Авраама, наймення Ізмаїл. Але у Бога були інші задуми. Приблизно через 14 років Бог дивовижним чином дав Аврааму сина від Сари, коли йому вже було 100 років, а Сарі 90. Через деякий час після народження Ісаака Бог наказав Аврааму прогнати Ізмаїла та Агар, кажучи: Бо в Ісакові назветься твоє потомство». На початку цієї розповіді Авраам жив у мирі та достатку біля міста Беер-Шева на півдні Ханаану. Він щойно уклав мирну угоду з сусідами-филистимлянами. Вимогу Бога до Авраама, щоб той приніс у всепалення свого сина Ісаака, неможливо узгодити із заповітніми обітницями, які він вже отримав від Господа. Однак Бог сказав саме про всепалення. Така жертва не просто вбивалась, а спалювалась до попелу. Через багато століть після смерті Авраама Біблія напише про те, що Авраам був готовим принести свого сина в жертву, тому що вірив, що Бог воскресить Ісаака з мертвих для того, щоб виконати заповітні обітниці. Маючи це на увазі, подивимось, що ж дійсно трапилось. І сталося, що після цих подій Бог випробовував Авраама і сказав йому: «Аврааме, Аврааме!» Він же відповів: «Ось я». І Бог сказав: «Візьми свого улюбленого сина Ісаака, якого ти полюбив, та йди до гірської землі, і принеси його там у всепалення, на одній з гір, яку тобі вкажу». Уставши вранці, Авраам осідлав свого осла та взяв із собою двох слуг та свого сина Ісаака. Наколовши дров на всепалення, він підійнявся і пішов. Він підійшов до місця, на яке йому вказав Бог, на третій день. Авраам поглянув очима і побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Залишайтеся тут з ослом, я ж із хлопцем піду туди. Поклонившись, ми повернемось до вас». Тож Авраам узяв дрова для всепалення і поклав на свого сина Ісаака. Взяв він у руки вогонь та ножа, і вони пішли обидва разом. І промовив Ісаак до Авраама, свого батька, сказавши: «Батьку!» Той відповів: «Що, сину?» А він питає: «Ось вогонь і дрова, а де овечка на всепалення?» Авраам же відповів: «Бог нагледить собі овечку на всепалення, сину».
Ідучи разом, вони обидва прийшли на місце, на яке вказав йому Бог. Там Авраам збудував жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на жертовник, на дрова. Авраам простягнув свою руку, щоб узяти ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел закликав до нього з неба і сказав йому: «Аврааме, Аврааме!» Той же відповів: «Ось я». І сказав: «Не накладай рук своїх на хлопця і не вчини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога, і не пожалів для мене свого улюбленого сина». І, підвівши свої очі, Авраам побачив: ось один баран заплутався рогами в садку Савек. Тож Авраам пішов, узяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина Ісаака. І Авраам дав тому місцю назву «Господь побачив», щоб говорили і до сьогодні: «На горі Господь став видимим». І Господній ангел вдруге закликав до Авраама з неба, кажучи: «Собою поклявся я, говорить Господь, тому що ти виконав це слово і не пожалів для мене свого улюбленого сина, то я вельми поблагословлю тебе і дуже розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря. І твої нащадки успадкують міста ворогів, і будуть благословенні у твоїх нащадках усі народи землі за те, що ти послухався мого голосу». Авраам та Ісаак повернувся до своїх слуг, і вони, вставши, пішли разом до криниці клятви, і Авраам оселився біля криниці клятви. Серія біблійних історій «Сіяння насіння». Історія третя. Бог випробовує Авраама. Книга Буття, 22 розділ, з 1 по 19 вірш.